Говоримо щодо ситуації нашої інтеграції в Є С, а це не лише про рух до Є С країни як в цілому, але так само про підтримку на різних рівнях. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Нині відбувається таке активне наповнення програми Ukraine Facility, яку запроваджено з ініціативи Європейського Союзу. Чи можна цю програму розглядати як програму фінансування реформ, ну, врешті, на шляху євроінтеграції?
Так, дійсно, це дуже потужний інструмент, і нашим телеглядачам потрібно розуміти взагалі, що це таке Ukraine Facility або план для України. Це програма від Європейської комісії, яка передбачає надання фінансової допомоги Україні в розмірі майже п'ятдесят мільярдів доларів на чотири роки. Для того, щоб отримати цю підтримку фінансову, уряд вже готується до проведення дуже важливих для нашої країни реформ. І саме після зроблення цих реформ ми зможемо отримати ці кошти. Ці реформи передбачають активність за чотирма надважливими напрямками. Перший – це створення якісних інституцій відновлення нашої країни. Другий – реформа судочинства та боротьба з корупцією. Третій – покращення бізнес-клімату та управління державними активами. І четвертий – це розвиток агропромислового сектору, ай ті-сектору, енергетики, логістики, переробної промисловості. І отже, в цілому програма Ukraine Facility, план для України, має стати не тільки фундаментом для європейської інтеграції та відновлення України, вона повинна забезпечити внутрішню трансформацію нашої держави, реалізацію економічних реформ та стимулювання розвитку пріоритетних насправді секторів економіки для нашої країни.